У компанії «Ензим» запустили повторно анаеробну стадію очищення стічних вод. Вперше проект стартував у 2004 році. Проте тоді пропрацював 9 місяців, а очікуваних результатів не виправдав. Локальну очисну споруду від «Ензиму» вимагало місто через сморід, що був у Львові минулого року. Повторний запуск обійшовся компанії у 8 мільйонів гривень. Працюватиме система наступним чином. Спершу виробничі стоки проходять анаеробну очистку. Так отримують біогаз для потреб виробництва та очищені стічні води, які далі потрапляють на наступну стадію очищення. Тут виходять очищені стічні води, що потрапляють на міські очисні споруди. Проте гарантувати хороші показники на «Ензимі» поки що не готові.
Водоканал моніторить як мінімум два рази в місяць вони в такому спокійному режимі, а то і щотижня відбирають у нас проби, роблять заміри. І сказати, що ті результати відповідають нормативним показникам, ми не можемо.
На повну потужність очисна система запрацює лише за півроку. Наскільки зараз стоки стали чистішими, визначатиме водоканал. Зроблять це за результатами проб.
Ми ще не відбирали проби ні стічної води після їхнього запуску, ні проби повітря. І плануємо це робити з завтрашнього дня. Результати ми маємо отримати по біології через 5 днів. От, по сірководню ми будемо знати через день.
Аналогів анаеробної стадії очистки на заході України немає. Схожий проект є хіба що на Криворізькому дріжджовому заводі.